П'ята книга Псалмів. Псалом сто дванадцять. Похвала праведника. Алілуя! Блажений чоловік, який боїться Господа, і в заповідях його вельми уподобав. Його нащадки на землі будуть могутні, рід праведників буде благословенний. Достаток і багатство буде в його домі, його праведність триватиме навіки. Він світить у темряві для праведних, як світло, добрий, милосердний і справедливий. Добре чоловікові милосердному і щедрому, який своїми благами управляє справедливо. Бо він не захитається повіки, пам'ять про праведника буде вічна. Він не злякається лихої новини, серце його просте, довіряє Господу. Серце його впевнене і не убоїться, аж доки не побачить підкореними ворогів своїх. Він розсипає, роздає убогим, його справедливість триватиме повіки, а влада його підніметься у славі. Безбожник це бачить і лютує, скригоче зубами та марніє. Однак бажання безбожників пропаде. Коментар до сто дванадцятого псалма. Попередній псалом сто одинадцятий закінчується твердженням: «Початком мудрості є страх Господній». А наступний псалом сто дванадцятий розпочинається тією ж самою думкою: «Блажений чоловік, який боїться Господа». Радісне «Алілуя» з попереднього псалма зосереджене на Господі, головному герої завіту. А псалом сто дванадцятий прославляє людину, яка завжди залишається вірною завіту з Богом. В такий спосіб автор поєднав гімн та дидактичний жанр в одному творі та вказав, як страх Господній конкретно проявляється в житті праведника. Для псалмопівця боятися Господа означає милуватись у Господніх заповідях. Перша стрічка. Всі вісімдесят сім слів двадцяти двох стрічок, з яких укладений цей твір, написані за допомогою алфавітного акростиху, але структура псалма вказує і на іншу характеристику. Наш текст зосереджений на типовій дидактичній антитезі «праведник-безбожник». Ці два образи не випадково нерівномірні. Праведнику присвячується дев'ять стрічок із десяти, а насправді безбожник лише товаришує перемозі праведника. Безбожник живе у ненависті та злісті і розпускається в пустці, мов у полум'ї. Десята стрічка.
Праведник натомість призначений для блаженства, перша стрічка, яка його наповнює як в домі, так і в його потомках. Праведник ніколи не захитається, бо його праведність триватиме вічно, шоста і дев'ята стрічки. Моральні якості, за допомогою яких змальований праведник, походять з соціального контексту. Чоловік милосердний і щедрий, який своїми благами управляє справедливо. П'ята і дев'ята стрічки. В дусі біблійного закону, Второзаконня п'ятнадцять, сім, одинадцять, праведник відкидає східну практику уділяння грошей на лихву, наслідуючи в такий спосіб свого Господа, який є захисником бідних. На взір старозавітніх пророків праведник стає по стороні всіх, хто пригнічений, та щедро їм уділяє своїх дарів. Грецька версія Псалма сто дванадцятого, сто одинадцять, виражаючи щедрість праведника, використовує дієслово «сіяти», щоб в такий спосіб підкреслити рясну щедрість його милостині. Псалом сто дванадцятий війшов у псалмодію багатьох вечірних молитов католицької літургії і у латинському варіанті «Веатус вір» став одним з багатьох класичних текстів для музичних творів, таких композиторів як Клаудіо Монтеверді, Антоніо Вівальді, Вольфганга Моцарта, Антона Брукнера та інших. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.